Український ринок кукурудзи у вогні. Ціни б'ють рекорди, попит зростає, а глобальні торговельні війни змінюють правила гри. Що відбувається і чого чекати далі? Давайте розбиратися. Попри падіння котирувань на чиказькій біржі на 10%, в Україні ціни ростуть. Станом на 19 березня українська кукурудза торгується до $230 за тонну на базисі CPT. Це рівень, якого прагнули продавці. Але що стало каталізатором зростання?
За останній місяць українська кукурудза розвивалася в іншому напрямку порівняно з Чикаго, з американською. Американська кукурудза, вона як у Чикаго, так і на фізичному ринку здешевшала майже на $20. І це на фоні, головним чином, тарифів, які ввів Трамп, і відповідних дій зі сторони країн, які є імпортерами кукурудзи американської. Тим часом українська кукурудза збільшилася у ціні на базі CCPT на $3. І саме за останні 2 тижні ми бачили найбільший зріст у ціні на $10. І ASAP Agri пояснює це першим і головним фактором, який ми бачимо, це досить великий лайнап у портах і також чутки про те, що було продано майже 4 панамакси української кукурудзи. Можливо, що це був китайський напрямок, ну або інший якийсь напрямок, який стимулював такий активний зріст у ціні. І на сьогоднішній день ми маємо те, що покупці на базі CCPT глибока вода вже досягли $230, а продавці стоять $230, контракти вже були на рівні $230. Звичайно, що це також стимулює базис ФОБ, де продавці вже 241, а покупці десь 238-239. І, звичайно, що все це тягне також зростання української кукурудзи у ціні на CIF Destination.
За словами керівника аналітичного відділу та інсайтів ASAP Agri Олів'є Бує, одним із ключових факторів зростання цін стало рішення Туреччини. 18 березня уряд оголосив про нову квоту на імпорт 1 мільйону тонн кукурудзи зі зниженою ставкою 5%. Вона діятиме до 30 червня. Але є обмеження – одна партія не більше 8 тисяч тонн. Після цього покупець має чекати 7 днів, перш ніж подати наступну заявку. Це має уповільнити темпи імпорту. За словами брокера Гьозданур Карагоз, митні склади вже заповнені кукурудзою, тож покупці спершу використають старі запаси. Водночас Корай Тюйсюзоглу, гендиректор Erser Group Turkey, вважає, що імпорт залишатиметься високим. Станом на 17 березня ціни на українську кукурудзу вже досягли $255 за тонну на базисі CIF Іскендерун для handy-size партій.
Звичайно, що ми дивимося на два destination, які дуже важливі для нас, а це Європа і це Туреччина.
Звичайно, що коли 18 березня усі почули новину про те, що Туреччина вводить 1 мільйон тонн імпортну квоту з 5% митом, то одразу ж у всіх фантазія розігралася, і тільки як долари, долари, зростання у ціні. Але ж насправді дуже цікаво, що ми перевірили, які ж були відгрузки української кукурудзи до Туреччини у період з 1 по 20 березня, і вже Україна поставила у Туреччину близько 500 тисяч тонн кукурудзи тільки за 20 днів. Якщо дивитися, скільки було відгружено ще у лютому, то там ще 300 тисяч тонн приблизно. Отже, майже ми повинні розуміти, що на бондових складах Туреччини, можливо, знаходиться приблизно 700 тисяч тонн кукурудзи. Звичайно, що щось було в рамках трансшипменту далі відекспортовано з Туреччини, але щось залишилось. Тобто ми маємо розуміти, що там досить великі стоки, і тому це не означає, що зараз у Туреччини дуже великий попит, і вони готові купувати і купувати. Ні, навпаки, ми чуємо від дуже багато турецьких покупців, що вони досить гарно покриті, що вони зараз не горять бажанням іти купувати українську кукурудзу по 253 долари мармара, як вона зараз пропонується сьогодні. І небагато покупців у Туреччині готові називати рівні вищі, ніж 249 доларів мармара. І оцей розбіг між покупцями і продавцями, він доволі таки чутливий, і не кожен із них, тобто зараз усі змагаються навіть за 0,5 центів, і досить складно укласти зараз контракт. І це стосується саме турецького фактору, тобто ми не бачимо тут, що буде подальший підігрів українській ціні.
Українська кукурудза – одна з небагатьох у Європі, яка відповідає стандартам імпортерів. Особливо на фоні проблем із якістю врожаю в ЄС, це дає українським експортерам сильніші позиції в переговорах. Ми вирішили подивитися, які ж ціни пропонують в українських портах на кукурудзу. Отож, за даними Spike Brokers, за тиждень ціни в українських портах піднялися в середньому на 8-10 доларів. Збільшення пропозиції зернової культури не змогло уповільнити цей ріст, оскільки високий попит як на внутрішньому ринку, так і з боку зовнішніх покупців створює ціновий тиск. У портах Одеси кукурудза торгувалася за ціною 229-232 долари за тонну на базисі DAP, а на західному кордоні 214-216 євро за тонну на базисі FCA. Також активніше почала торгуватися й кукурудза нового врожаю. Її вартість в порту становить 204-206 доларів за тонну на базисі DAP. Агропросперіс на TC та Транссервісі за кукурудзу третього класу пропонує 216 доларів за тонну. Олам в одеських портах в квітні пропонує 227 доларів за тонну. Таку ж ціну дає Дітрейдінг.
Торговельна війна між США та ЄС створює нові можливості для України. За даними USDA, станом на 6 березня США експортували в ЄС 2,7 мільйонів тонн кукурудзи, у 87 разів більше, ніж за той самий період минулого року. Причина – падіння виробництва в Україні, що зробило американську кукурудзу конкурентоспроможною. Але 12 березня ЄС ввів 25% мита на імпорт кукурудзи із США у відповідь на американські мита на європейську сталь та алюміній. Це може обмежити подальші поставки. Аналітики вважають, що ЄС може повністю переключитися на українську кукурудзу. Це створює додаткові можливості для наших експортерів.
Якщо ми дивимося на ЄС, то тут також дуже-дуже цікава картина. Бо те, що всі очікували, що зараз перекриється доступ американській кукурудзі на ринок ЄС, бо це все-таки ризик у розмірі приблизно $60. Тобто ризикувати зараз її купувати. Але ж як ASAP Agri питав у директора Федерації комбікормщиків Іспанії, і він сказав, він, до речі, консультує Європейську комісію, і він зауважив, що введення 25% імпортного мита на американську кукурудзу, воно може бути не таким швидким, як ми це вбачаємо. Воно може тягтися і там, і не наступного місяця, а й далі, далі, далі. І от сьогодні ми вже отримали підтвердження, тому що дійсно не все так страшно добре виглядає для України, як казалося б. Бо саме сьогодні вже появилися новини стосовно того, що ЄС відстроковує введення імпортного мита до середини березня, вибачте, квітня. Тож, коли буде у нас середина квітня, не виключено, що вони відстрокують далі і далі і далі, і таким чином вони спокійно можуть дійти до бразильської кукурудзи. І цього фактору підтримки для України може так і не виникнути. І що ми бачимо зараз, тільки но перевірили, що за останній місяць з 18 лютого по 18 березня ЄС імпортував близько 400 тисяч тонн американської кукурудзи. Це показує Європейська комісія. Просто цей відривочок ми чітко подивилися, що, ну, вибачайте, але 400 тисяч тонн якби туди заїхало. Вони можуть там трошки передивитися щось туди-сюди, але все одно 400 тисяч вони якби, ну, плюс-мінус, скільки б ти не добавив, відбавив, воно є. Тож, те, як зараз калькулюється американська кукурудза на ринок Іспанії, це близько $240. При цьому українська кукурудза з урахуванням зрісту CPT, а також фрахтом, вона виглядає вже як 258. Тобто $18 різниця – це вже, ну, дуже багато, тому казати, що вона зараз туди поїде, також ми не можемо. А казати, що вона поїде в Єгипет, також важкувато, бо Єгипет зараз також каже, що їм показують дуже маленькі по ціні офери американської кукурудзи.
Дійсно, Бразилія може скористатися цією ситуацією. За словами Джоан Калусі з Іллінойського університету, це нагадує 2018 рік, коли Китай запровадив мита на США і Бразилія отримала ринок, який раніше їй був недоступний. Ще один важливий фактор, як зазначив керівник аналітичного відділу та інсайтів ASAP Agri Олів'є Бує, подорожчання фрахту. Морські перевезення стали дорожчими, що робить українське зерно привабливішим для покупців у Європі та Середземномор'ї.
Тому зараз ми бачимо, що ця ціна, яка зараз у нас торгується на рівні $230 CPT, вона дуже гарна для фермерів, скажімо так, там сидить дуже гарна маржа. І чи буде далі підтримка українських ціні на українську кукурудзу, звичайно, буде залежати від подальших продажів. Чи будуть виникати якісь інші напрямки. Цього, ну, це дійсно справді дуже складно передбачити. Але так, щоб ми бачили якусь реально дуже велику підтримку, я не можу цього сказати. І, тобто, про це говорять цифри і покритість наших ключових ринків.
Отже, ринок кукурудзи зараз на піку і попит залишається високим. Але чи триватиме це довго? Все залежатиме від темпів експорту, попиту з боку Китаю та ЄС, а також нових рішень Туреччини. Слідкуємо за ситуацією разом.